Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Малята, пригадуєте, ми в одній з попередніх передач читали ось цю книжку, яка називається «У 77-й державі». Хто записав казки, які тут вміщені, Оленко, пригадуєш?
Записали казки верховинців, які увійшли в цю книжку, Олена Мейсаруш та Володимир Феденишинець.
Так, і ми читали вам казку, яка називається «Дика груша», і отримали від вас малюнки. Але спочатку Оленка нагадає, як починається, Оленко, казочка ця.
Дика груша. Один раз ішов багач лісом і скуштував грушку, яка була кислою, і зі злості кинув її в яму. Дика груша попросила багача підняти плід, але той відмовився і пішов геть, а груша ображено заплакала.
Аж ось, малята, іде тою дорогою бідняк. Видить, що дика груша плаче, звідає її. Хто тебе образив, грушко? Може, я тобі якось допоможу? І грушка все розказала біднякові, і бідняк допоміг, взяв із ямки грушку і поставив біля дерева. Подякувала груша біднякові і каже: ану, відтягни свою кишеню на вуйоші. Бідняк, малята, лише торкнувся до кишені, а до неї вже посипалися грушки. І каже йому груша: як дійдеш додому, з'їж сам одну грушку, дай по одній і своїй родині, дітям та жоні. Ніколи не будете голодні, і сила вам додасться. Ось така гарна казочку ми вам читали. І нам приємно, що ми отримали малюнки на цю казочку. Ось фрагмент намалювала Валерія Шилан, котрий 5 років проживає Валерія в селищі Черняхів Житомирської області. Вона відтворила, як грушка попала в ямку.
А п'ятирічна Олександра Зеленко із Міжгір'я намалювала фрагмент, як бідняк приніс грушку до дерева. Дуже гарний малюнок у Саші.
Саша сьогодні в нас стає переможцем. Чим нагороджується Саша, Оленко?
Саша, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ти отримуєш ще гарну таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І настав час задати домашнє завдання. Ви не забули, адже незабаром ваша улюблена пора року – літо. Намалюйте нам цю пору року. Переможець дістане, звичайно, призик-сюрпризик. А свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята.
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.